Вітаю вас, діти, на уроці «Я досліджую світ». Ми продовжуємо нашу з вами роботу над розділом «Енергія». І сьогодні пригода друга – як дізнатися, що шукати? Але на початку нашого уроку давайте повторимо. А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? А хто був уважний і подивився, яким було вранці небо, коли ви прокинулись? А що стосовно опадів? І хто подивився, яка температура повітря? Молодці, ви були дуже уважними. Наша мандрівка Україною разом із жевжиками триває. Завітаємо до Криму, дізнаємось, чим славиться ця місниця і яке нове завдання отримали жевжики. Давайте з вами подивимось відео.
Подорож до Криму. Кримський півострів – це наш рідний край. Тут є і степи з духмяними травами, і гори, вкриті лісами з рідкісних порід дерев, і виноградники з янтарними гронами, і лагідне Чорне море. Крим є центром літнього відпочинку туристів. Крим – місце поєднання кількох різних культур – кримсько-татарської, російської, української та інших. Подорожуючи півостровом, можна побачити старовинні оборонні споруди, витончені класичні маєтки, палаци різних стилів, ханські палаци, мусульманські мечеті та християнські храми. Кримський півострів називають маленьким шматочком раю на землі і світом у мініатюрі. Природа Криму рясніє гірськими масивами, високими водоспадами, карстовими печерами, озерами, безкраї степи і, звичайно ж, морськими пляжами. В горах любителям природи Криму можна здійснювати захоплюючі піші, кінні та велосипедні турпоходи. В Криму мешкає багато видів птахів і тварин. А серед морських мешканців Кримського узбережжя можна виділити медуз, дельфінів, морських коників та інших. Отже, завдяки унікальним пейзажам півострів завоював визнання у туристів з усього світу.
Ось таке цікаве відео ми щойно з вами подивилися. А зараз, перед тим, як зачитати пригоду другу, давайте трішечки розчитаємось. Ла-ла-ла, кицька молочко пила, ло-ло-ло, побіг зайчик за село, ле-ле-ле, котеня прийшло мале, ли-ли-ли, з лугу квітів принесли. А тепер ви кожного разу намагайтесь зачитати швидше і швидше. Ну що, починаємо пригоду другу. Усю довгу дорогу з Кіровоградщини до Криму жевжики тремтіли від страху і водночас раділи щасливому порятунку. У якби, якби Пузлик не встиг схопити мене за руку, а якби залипуха причепилася до жевжольота. Що ж ми робитимемо, якщо вона не зупиниться, розмірковував Номул. Немає найнахабнішої істоти. Вона не полишає переслідування жертви, доки не наздожене. Жевжики дружно зітхнули, а Пузлик зауважив. Добре, що хоч літати не вміє. Маємо пересуватися швидш, швидко, аби не наздогнала нас. Номул завантажив і налаштував програму, яка стежить за переміщеннями залипухи і показує на моніторі місце її перебування. Трохи заспокоївшись, жевжики зазирнули до скрині і побачили нове зображення. Шукати по всьому півострову якийсь камінчик? Усе одно, що голку в копиці сіна, збентежився Номул. Не впадай у відчай, зараз прочитаємо, чим цей край славиться, що за особливі камінчики тут є і де саме їх шукати, заспокоїла його блискавка. І справді, жевжики швидко знайшли в інтернеті інформацію про необхідний їм мінерал і відшукали його. Дітки, давайте дамо відповіді на питання. Які емоції переживали жевжики під час польоту? Так, як ти гадаєш, що саме шукали жевжики в Криму? Запам'ятай свої припущення, щоб перевірити їх під час виконання наступних завдань. Як ти знаходиш потрібну інформацію? Чи складно це? Дітки, а зараз давайте попрацюємо трішечки в зошиті на сторінці п'ятдесят п'ять, завдання один. Відкрийте, будь ласка. І перше завдання. Хто завантажив програму, яка стежила за переміщенням залипухи? А. Блискавка, Б. Номул, В. Пузлик. Як ви гадаєте?
Так, молодці, це був номул. Дітки, а що означає вислів шукати голку в копиці сіна? А. Виконувати зайву роботу. Б. Шукати щось безрезультатно. В. Мати велике бажання щось зробити. Правильно ви відповіли Б. Шукати щось безрезультатно. А зараз давайте трішки відпочинемо.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I like to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger. Turn up the stereo, the sound is taking hold. I'm dancing like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your
Діти, продовжуємо працювати в нашому зошиті. Завдання два. Обчисли вирази, зістав з ключем і довідайся, який мінерал знайшли жевжику в Криму. І так, триста поділити на десять. Дорівнює тридцять, правильно. сто сорок поділити на двадцять. Це все одно, як чотирнадцять поділити на два. сім, але без нуликів. Так. дев'яносто помножити на три. дев'ять множимо на три, нулик додаємо. двісті сімдесят. двісті п'ятдесят поділити на п'ять. Так, п'ятдесят. вісімсот поділити на чотири. Молодці, двісті. І яке слово у нас утворилося?
Так. К. Кварц. Кварц. Запишіть, будь ласка. Дітки, а що ми знаємо про кварц? Кварц перекладається з німецької як твердий. За спеціальною шкалою Мооса камінь має оцінку твердості сім з половиною, а найтвердіший метал алмаз оцінюється, мінерал алмаз оцінюється на десять. Чистий природний кварц не має кольору, він практично прозорий. Відтінку каменю додають супутні мінерали. Учені довели, що кварц присутній не тільки на нашій планеті, а ще й на деяких астероїдах. Кварц здавна був популярним. У гробниці Тутанхамона знайшли сонцезахисні окуляри, виготовлені з моріону, одного з різновидів кварцу, а імператор Риму Нерон користувався кубиками гірського кришталю для охолодження улюблених напоїв. Кварц – найпоширеніший мінерал, що міститься на поверхні Землі. Цей мінерал можна знайти в багатьох країнах світу. Він дуже стійкий до механічного та хімічного вивітрювання. Це довговічність робить його головним мінералом гірських вершин. Кварц є одним із найкорисніших натуральних матеріалів. Кварц має незвичайні електричні властивості, а ще він термостійкий. Це робить його цінним для виробництва електронних приладів. Блиск і колір роблять кварц напівдорогоцінним камінням, а також він може бути сировиною для виготовлення скла. З кварцу роблять чудові прикраси. Популярні сорти кварцу, які широко використовуються для ювелірних виробів – аметист, цитрин, рожевий кварц та авантюрин, агат і яшма. Також є різновидами кварцу. А зараз подивіться відео.
Кристали з давніх давен у людини викликали містичні відчуття. Дуже-дуже давно, ще в епоху льодовикового періоду, в епоху кроманьйонців, а мабуть навіть і в епоху неандертальців, красиве каміння якоїсь химерної форми використовувалось як певні магічні атрибути. Одним із самих поширених таких каменів, які використовуються в різних езотеричних діях аж до нашого часу, був, звичайно, кварц. Або, як ще його називають, кришталь. Так ось, отой кришталь гарно виглядає не тільки у вигляді цікавого посуду, кришталевих бокалів чи кришталевих ваз, не тільки як певні частинки інтер'єру, наприклад, кришталеві люстри, але всім відома знаменита кришталева куля. У мене в руках є Два різних види кварцу. Справа в тому, що в залежності від хімічного свого складу його колір може мінятися від чорного кольору, коли він є чорним кварцем, до абсолютно прозорого або сірого. Величезна кількість цих кольорів. До речі, Житомирщина один із лідерів по кількості кварцу, який можна тут добувати. У нас є спеціальна організація, яка мала б цим займатися. Разом з кварцем ми знаходимо ще багато інших цікавих мінералів, про які потрібно окремо розповідати. Чим же насправді цінний кварц? Колись давно у Франції в тисяча вісімсот вісімдесятому році двоє братів, які носили знамените прізвище Кюрі, Жак і П'єр Кюрі, помітили, що коли стискати кварц, невеличкий кристалик, то на його певних частинках цього кристалу утворюються електричні поля. Знайшли вони той ефект, розказали про нього, продемонстрували його на виставці досягнень електротехніки в Парижі, і на тривалий час людина про це забулася. Забулася, аж поки не настала пора електроніки. Отой ефект, який відкрили брати Кюрі, який називається п'єзоелектричним ефектом, штука незамінна, коли ми маємо справу з електронікою. Починаючи від таких речей, які знаходяться ось багатьох із нас на руці, тобто електричного годинника, і закінчуючи комп'ютерами, вимірювальною технікою, величезною-величезною кількістю приладів, там скрізь використовується оцей мінерал, який здатний генерувати електричні поля або здатний мінятися під дією електричних полів, тобто який здатний до оцього ефекту. Таким чином, та магічна кришталева куля справді дозволяє нам здійснювати справжню технологічну магію. З її допомогою ми можемо точно виміряти час, з її допомогою ми можемо спілкуватися на величезній відстані, ми можемо дуже якісно записувати і відтворювати звук, і робити багато-багато речей, які в часи алхіміків, в часи магів могли б сприйматися як справжні чарівні речі.
Дітки, ми продовжуємо працювати в нашому зошиті завдання три. Нам потрібно позначити плюсом істинні твердження, мінус хибні. Перше. Кварц – це мінерал. Так, плюс. Це істинне твердження. Існує багато різновидів кварцу, один із них – гірський кришталь. Це істинне твердження чи хибне? Так, це теж істинне твердження. Наступне: гірський кришталь непрозорий, чорного кольору.
Ні, це хибне твердження, тому що гірський кришталь, він прозорий. Наступне. За допомогою кришталевих куль у Давній Греції запалювали олімпійський вогонь. Так, це істинне твердження. І останнє, з гірського кришталю виготовляють прикраси та одяг. Ні, це хибне твердження, тому що виготовляють тільки прикраси. Переходимо до завдання зошиті четвертого. Дітки, давайте зараз складемо сенкан зі словом кварц і запишемо. Ми на уроці української мови з вами записуємо сенкан, знаємо, як це потрібно робити. І так, кварц. Два прикметники: твердий, прозорий. Далі. Три дієслова. Наприклад, кварц що роблять? Добувають. Так? Добувають. Ще ваші ідеї. Ще що роблять? Виготовляють. А останнє запишіть ви самостійно. Третє дієслово. І в кінці крапку. Четверте. Почуття, чотири слова. Що можна написати? Або речення. Що кварц – це що? Найкорисніший натуральний матеріал. Так можемо і записати. Найкорисніший, найкорисніший натуральний матеріал. Матеріал. Пишу тут зверху. Так. І п'яте. Що таке кварц? Поняття. Так, це мінерал. Молодці. Ми з вами впорались. Ідемо далі. Дітки, п'яте завдання в нашому зошиті. Нам переходимо в контурну карту на сторінці в зошиті тридцять два тридцять три. Дітки, нам потрібно знайти на контурній мапі Автономну Республіку Крим і зафарбувати її. Візьміть, будь ласка, чорний, ой, вибачте, червоний олівчик. Ось у нас Автономна Республіка Крим. Наведіть, будь ласка, її кордони. Обласний центр Сімферополь напишіть. Так, позначте його.
І так, Крим, Кримський півострів. На північному узбережжі Чорного моря. З північного сходу омивається Азовським морем. Розташований на півдні України та охоплює Автономну Республіку Крим, Севастополь і частково південь Херсонської області. Херсонська область. Дітки, ми сьогодні з вами дуже-дуже гарно попрацювали. А зараз давайте оцінимо роботу за допомогою фразеологізмів. Інформацію зарубали на носі, так чи ні? Ох, і заварили ми сьогодні кашу, так чи ні? Не урок, а камінь спотикання, так чи ні? Час кинутий на вітер, так? Ні. Так працював, що думав, з себе вискочу, так? Ні. Хочу поділитись знаннями, що аж руки сверблять. Молодці! Дякую вам за то, за те, що ви сьогодні були такі молодці, розумні, гарно працювали. До наступних зустрічей. Гарного дня!